Раптом ви не ходите цими дорогами, дивіться. Міські владці демонстрували журналістам одну з одвічних проблем буття – ями на дорогах, щоб довести, що двадцять шість мільйонів на ремонт цьогоріч виділили не дарма. З цих коштів п'ятнадцять мільйонів заплановано витратити на капітальний, а ще одинадцять на ямковий ремонт дорожньої мережі міста.
Є безпосередньо п'ятнадцять мільйонів виділені, і ці п'ятнадцять мільйонів підуть виключно на капітальний ремонт доріг. Ми хочемо, зараз ми об'їхали все місто, подивилися, вибрати, щоб ці кошти були максимально ефективно залучені і був результат від того, що ми вложимо. Є одинадцять мільйонів на ямковий ремонт, тобто поточний ремонт. Це окреме направлення. І так, як робилося раніше, ямку засипали, вона тут же висипалася. Ми хотілося, щоб ці кошти саме направити таким чином, щоб хоча б полосами, але одинадцять мільйонів також ефективно використати ці кошти. Ми сьогодні націлені зробити менше, але більш якісно.
При цьому, за словами комунальників, за п'ятнадцять мільйонів гривень вдасться відремонтувати лише три з половиною кілометри дороги, а капітального ремонту потребує чи не половина міських вулиць, тож доведеться обирати пріоритетні ділянки. Олександр Кириченко зазначив, що перевагу віддадуть центральним та вулицям з рухом громадського транспорту.
Я наголошував на тому, що в першу чергу це центральні вулиці, а по центральним вулицям їздять наші і тролейбуси, і маршрутне таксі, тому однозначно, що ми починатимемо е, е, цих п'ятнадцять мільйонів, починатимемо з центру і будемо рухатися. Зрозуміло, якщо ми говоримо сьогодні про дванадцятий маршрут е, тролейбусний, та, то е, також ми повинні враховувати, що частина Рокосовського е, потребує серйозного ремонту вулиць, і е, нам потрібно е, уже, враховуючи, що буде їздити там новий тролейбус по новій мережі, да, нам потрібно врахувати і заміну, чи капітальний ремонт цього участка дороги.
На деякі ділянки вулиць вже розроблена проєктна кошторисна документація, а ще частина визнані незадовільними в результаті оглядин.
У нас виготовлена проєктна кошторисна документація на ділянку е, вулиці Шевченка від Молодшого до Дундича, е, Кірпоноса від проспекту Перемоги до вулиці Шевченка та Гетьмана Полуботка е, від е, м, е, Ге- Білого мосту до е, Кр- Червоної площі. Також є в нас ділянки, які е, е, при об'їзді були визначені. Це і, е, як ми вже проїжджали, вулиця Жабінського, ділянка Любецька від Глібова до Укрбакалеї, розворотне куро- коло на перехресті Незалежності та вулиці Глібова, е, ділянка Щорса від вулиці Толстого до Ціолковського, ділянка проспекту Миру від автомобільного мосту річки Десна в напрямку міста та інші.
Владці наголошують, що обов'язково дослухаються й до думки громади, напряму через звернення чи сервіс петицій. Вже найближчим часом планується провести опитування для визначення пріоритетних, на думку містян, вулиць, котрі потребують ремонту. Зазначимо, що на єдиному порталі місцевих петицій вже зареєстровано до десяти звернень громадян відносно ремонту асфальтного покриття. Роботи з асфальтування почнуть наприкінці березня, початку квітня, щойно дозволять погодні умови і запрацюють асфальтобетонні заводи.